Намагаючись сховатися під кризу, в яку потрапила енергетика держави в зв'язку з російськими нападами, ракетними обстрілами і некомпетентністю влади, подивіться ефективність використання коштів в Енергоатомі, в Гідроенерго і в інших енергетичних структурах, для того, щоб не допустити проведення рішення щодо різкого підвищення тарифів на електроенергію. Наголошую, щодо фінансування енергетики це не має ніякого відношення. Ви можете продивитися і переконатися, що мільярди євро від наших партнерів надходять не тільки на зброю, а на захист енергетичної інфраструктури. Гроші для цього є, і більшість з них вже надійшла в Україну. А куди ж вони хочуть використовувати додаткові прибутки, які вони планують спрямувати на будівництво нових енергоблоків атомних електростанцій? Вони з'їздили в Болгарію, знайшли там недобудований російський реактор і зараз планують витратити, витратити народні гроші для того, щоб російський реактор купити і років через десять або п'ятнадцять запустити в енергоблоках міфічних, про які я чую вже п'ятнадцять-двадцять років, Хмельницької, Рівненської, Южно-Південноукраїнської або тоді ще було Запорізької атомних електростанцій. Зараз це точно не той час, і зараз в умовах зубожіння людей нам треба зробити максимум можливого для того, щоб гроші залишились в людей, не видирати їх з їх кишень. Або нехай хтось з тих, хто приймає таке рішення, спробує прожити місяць, витрачаючи сто кіловат годин електроенергії. Поставити себе на місце пенсіонера, багатодітної мами, людини, яка живе нижче рівня бідності, і переконатися, що це зробити просто неможливо, а ви просто штовхаєте величезний відсоток українського народу за межу бідності, за межами, коли є можливість виживати.